Привіт, з вами парфумерна Ю. Якщо ви любите е, щось новеньке в парфумерії, це до мене. А, у мене сьогодні ось цей парфум. Бачите? Починаємо? От ще не сказала назву парфуму, а вже у мене для вас є порада. Боже, яка я зануда! Не ігноруйте парфуми, які б, здавалося, не входять у ваш парфумерний інтерес. Е, сучасна парфумерія таким галопом мчить, так швидко розвивається, з'являються нові молекули, каптиви. Ну, наприклад, я після того, як пірнула у світ парфумерії трохи глибше, ніж просто обиватель, стала шкодувати, що моє звичайне людське життя, воно таке коротке, такий сум на мене навалився, знаєте, що я не встигну прочитати своїм носом, що видасть парфумерія у майбутньому. Але ж таке. Отже, від жалю повертаємося до парфуму під назвою Addiction. Addiction – парфум, заради якого ми сьогодні тут зібралися. Цей парфум потрапив до мене як подарунок від чарівної Ольги Юрченка. Вона власник парфумерного бренду Soul of Mine та евалюатор. Моє знайомство з нею поки що заочне, дякуючи інтернету, він Connecting People. Дуже дякую і дуже сподіваюся, що одного разу ми зустрінемося з Ольгою. І мій їй респект за сміливість створити бренд у дві тисячі двадцять другому році і далі набирати висоту, щирий респект. Я запитала у Ользі е, про парфуми, які вже е, цей бренд встиг випустити. І вона мені запропонувала їх е, спробувати. Отак і з'явився у мене флакон Addiction. Що а, до мене приїхала у посилці, для мене був абсолютний сюрприз. Е, відкриваючи коробку, я не знала а, нічого. Я просто розпакувала коробку та сіла нюхати. Я навіть не заглядала на фрагрантику, але хочу додати на фразі Soul of Mine вже є як бренд, та парфум Addiction теж є. Мені було дуже цікаво, як парфумеру-початківцю потренувати свій ніс і записати свої емоції на листку. Я написала «Літо, жіночність, кохання». Я часто так роблю, коли до мене приїжджають якісь пробники чи нові флакони. Мої перші емоції е, найвірніші та найщиріші. І от моя вам порада. І ви нюхайте та пишіть все.
До речі, а це потрібно і для недосвідченого покупця парфумів, щоб зачекінити в пам'яті все про парфум, який купив, бо парфумів у житті буде дуже-дуже багато. Я впевнена. Я перепрошую, маленький відступ, поки не забула, коли буде готовий освітній парфумерний курс школи Еколь Парфам Олени Білової, ми з Оленою вам будемо докладно розповідати, для чого це потрібно, як про записати емоції про парфум. Ну, перше, мені дуже сподобалась упаковка. А, коробка лаконічна, біла, але з натяком, що за флакон усередині, бо є тут така кольорова смужка, а вона зйомна, така сама, як і розпис у флакона. А ось зараз ми е, дійшли до самого найцікавішого, до флаконів. Е, ці флакони – це просто калейдоскоп таких радощів, е, це поєднання кольорів, приємних якихось емоцій та фантазії художника. Я вже робила короткий огляд деяких парфумів Soul of Mine і тоді говорила, і зараз про це повторююся. Кожен флакон розписується вручну. Не кожен бренд ризикне на такий крок. Технологічно це дуже складно. Це така авторська фішечка бренду Soul of Mine та професійна таємниця. Не питайте мене, як, я не знаю як. Правда не знаю, Ольга мені про це нічого не казала, просто це чудово. Мені складно сказати, до якого стилю можна віднести цей розпис. Це не Полак, це не Ротка, це не Баски і багато хто ще не, але це точно дуже круто і в ногу з часом. Елегантне лого розмістилося на золотому пензлику. Взагалі, ви все бачите? Флакон з дуже важкого скла, це дуже круто. Вам точно буде радісно тримати такий флакон перед очима щодня. Його не доведеться ховати у шафу від сонця, бо покриття це не прозоре. Його сміливо можна ставити будь-де, як арт-об'єкт, хоч у вітальні, хоч у спальні, аби погляд е, падав на нього. Навіщо? Ну, просто, щоб від флакона вже був гарний настрій. Я це вже перевірила. Ці два флакона, а вони антидепресанти для мене і стоять зараз у мене перед очима. Ось тут. Тепер про сам аромат. Це найважливіша частина. Ахтунг, ахтунг.
І тут у мене для вас є ексклюзив, а, безпосередньо від Ольги Юрченка та автора парфуму, парфумерки Філліпін Куртьє. Ідея виникнення цього аромату – це бажання створити щось дуже схоже на улюблені солодощі, зацукровані полуничні цукерочки. Це доступні солодощі для всіх людей. Вони дуже-дуже популярні зараз. А знаєте що? А ведь е, часто так буває, що е, наші ідеї можна зловити буквально у повітрі, ну, сидячи просто в офісі. У мене так буває. Так і сталося. А у Філіппін виникло бажання створити щось дуже яскраве і зовсім е, в інший бік від комерційних ароматів. Ідея народилася тут же е, з коробочки улюблених цукерок на столі, від яких не можна відірватися, за якими так і тягнеться рука. І почався пошук. Потрібно було знайти кращий баланс. Гурманіки. Це мало би бути щось таке дуже соковите, з цукерково-ванільно-карамельним акордом і приємним акцентом, що запам'ятовується надовго. Ну, наприклад, додати туди трохи такого легкого та вершкового зефіру, маршмеллоу. Люди так люблять солодкі і потім готові шукати е, ці солодощі і цей смак. Чому б не спробувати зробити так само з парфумом? Створити аромат, улюблену солодкість, щоб смак був незабутнім та щоб тягнулася рука до нього ще, ще і ще. А, власне, ось вам і бриф, за яким Філіппін потім зібрала цей прекрасний аромат. Зізнаюся, мене дуже складно збити з шипрово-фужерного шляху, і на цьому ароматі я спіткнулася. Спершу я покрутила флакон у руках, як людина, яка мала колись відношення до образотворчого мистецтва, мені стало дуже цікаво, а що ж там у такому флаконі? І далі мене затягло просто, ну, як то кажуть, з башмаками. А ну-ка я бризну, а ну що там, а ну я спробую вигуляти цей парфум, а на який шлейф він спроможній, а який це аромат на моїй шкірі. Я прийняла його у сім'ю моїх улюблених парфумів, у моєму щільному графіку розношування шипрів та фужерів знайшлося віконечко, куди я дуже щедро поливаюся саме Addiction. Дорогі пані, якщо ви в деякому сенсі ласунки, а саме на це мене спіймали і затягли у секту найкращі аромати гурманіки, обов'язково спробуйте цей парфум.
От вам все, що там є. Там є кокос, ананас, мандарин, цукор, жасмин, цикламен, мускус, ваніль і геліотроп. Це буде ваш парфум гарного та кокетливого настрою. Це така збалансована солодкість, тут така є лактонність, білі квіти. Він чарівний. Він мене просто, ну я не знаю, зачарував цей парфум. Я не можу від нього відвести ніс. Е, до речі, ніс не можуть відвести всі, хто чують його біля мене. Це правда. От з цим парфумом а, ніколи нічого не треба пояснювати, а просто вкочуватися ароматним сонечком в будь-який простір. І все будуть питати, а що за солодке таке та ласкаве сонечко з'явилося у цей похмурий день? Що за конкуренція засвітила на небі? А сонцем будете ви. А, щасливим, лагідним та радісним. Я вам гарантую, стійкість добра, шлейф прекрасний. Парфум дуже кокетливий, грайливий. Тому сказати вам м, та рекомендувати, куди його носити, м, наприклад, на роботу, я не можу. Хоча я все ж таки назвала цей парфум е, «Вечір п'ятниці» або парфум е, безтурботного вікенду. Отже, коли є флірт-фактор, а радість безмежна та кохання, можна вдягнути його та вдало доповнити образ будь-який. Так, на сьогодні ось і все. З вами була парфумерна Ю. Пам'ятайте, у краси мільйони сенсів і у кожного він свій. А чому б це не був би Addiction від Soul of Mine? Все, пока!